Всім привіт! Ми сьогодні з вами будемо працювати з застосунком PicArt Color розмальовки, тому за словом Color ми його знаходимо в Play Market, працюємо з телефонів, планшетів на базі Android. Завантажуємо, встановлюємо, відкриваємо праворуч внизу, на нього зараз натиснула, він у мене вже є, я просто його відкриваю. Безкоштовний застосунок. До речі, я там щось пробувала малювати, я прибираю, тому що воно мені заздалегідь не потрібно. І просто спочатку вже починаю малювати, натискаючи на рожеву кнопочку. А вже ж класно, що в цьому застосунку одразу всередині вгорі, натискаючи на зображення картинки, можна завантажити певну фотографію, попрацювати з нею. Як я це спеціально заздалегідь робила, щоб побачити, чи все збережеться чи ні. Яку б взяти світлину? Ну, давайте ту саму, з якою я тренувалася, наприклад. От ми взяли цю світлину, наприклад, і вже можемо з нею працювати, нібито все у нас непогано буде відбуватися, так? І далі вже можна з нею працювати, її можна опрацьовувати. Я з світлиною зараз працювати не хочу, тому що мені зараз це не цікаво. Я прибираю світлину і беру, наприклад, якусь заготовку. Як діти розмальовують, так і я буду брати таку заготовку. От я її додала, заготовку. Що я з нею можу розробити? По-перше, я можу її зафарбувати. Для цього обираю заливку і обираю відповідний колір, яким я хочу її залити. І пробую. Ну, ніби вже непогано в мене вийшло. Серединку ми додамо, натискаючи на зміну кольору ліворуч, додамо серединку. І у мене вже починають з'являтися жили. Але мені не подобається ситуація всерединці, там, де отакі от штуки у мене лишилися. Для цього використаю пальця внизу на панелі інструментів і буду робити певні заливки. Бачите, як у мене буде відбуватися. Але інтенсивність розмиття мені не подобається. Я її зараз трошки зміню і спробую, наприклад, так, ні, таке зовсім погано. Коли мені щось не подобається, я йду вгору і натискаю на стрілочку назад. І пробую ще якийсь варіант, можливо, він мені більше сподобається. Це взагалі не туди. Давайте ще варіант подивимось. Можливо, цей, але отак. О, те, що потрібно. Подивимось, нам так буде подобатися, чи зараз я перемудрила і нам так зовсім не подобається. Я так думаю, що нам так не подобається. Ця розмивка, вона якась недоречна. Тому Тому нам потрібно почати все наново. І ми беремо, стираємо те, що наробили, тому що все відмотати назад неможливо. Обираємо через заготовки хвилясту лінію новий малюнок. Ну, якщо цей, то цей. І робимо наново заливку, обираючи колір відповідно. Чомусь в цей раз нам і середина одразу з'явилася кольорова. Ну, бачите, йому як хочеться, так він і робить. Перший раз якось у нас не так було. Але то не від нас трошки залежить. Ну, нехай воно буде так. Давайте ми фон тоді тло змінимо. Ну, наприклад, таким чином у нас вже гарно якось з'явилося. Що ми можемо ще? Можемо якісь кольори додати сюди, яким чином, за рахунок пензлика. Пензлик тут у нас є в багатьох форматах. Ми просто спробуємо, як це буде зараз у нас з'являтися. Ні, не так. Зараз будемо дивитися. Це назад, це назад. Це дуже у нас інтенсивно. А отак от нічого, нібито. Такі кольори то трошечки на листиках ми розмитості даємо. І проходимось по нашому малюнку, додаємо йому різним кольорових ознак, так, як самі вважаємо за потрібним. Якого кольору б ще додати? Ну, можливо, такого навіть. Чому б ні? Там, де мені необхідно, я просто беру і збільшую. Ну, ви, я думаю, так і це самі бачите. Якщо трошечки за контури виступаю, нічого страшного, це мій малюнок. Я тренуюся, для мене сьогодні надскладна робота, тому що я таким взагалі не люблю займатися, якщо чесно. Мене дратує, що в мене немає стілуса, мене дратує, що я погано малюю. Але що мені подобається, що тут взагалі можна не вміти нічого малювати, і у нас вже одразу щось вийде. І темно-зелений хочу який-небудь додати. Нехай буде такий. То всі кольори пододавала, от зеленого для листочка. Тобто, ви бачите, просто ми творчістю своєї власної якоюсь додаємо. Ну, мені здається, вже більш гарно якось у нас починає виходити. А всередину я взагалі хочу додати дуже темний, дивіться як.
І зроблю пензлика ще меншим, щоб зробити таку насичену, темну, темну-зелену середину. Давайте зменшимо, побачимо, що у нас вийшло. Такий кольоровий у нас вийшов малюнок. За рахунок того, що ми з вами спробували різні техніки використання пензлів. Ваша домашня задача буде написано, мабуть, в Google класі. Зараз я про неї говорити не буду. Відео вам на допомогу, а головна задача буде в Google класі. Тому чекаю на ваші роботи, гарного вам дня і бувайте!